Волинські поліцейські отримали поранення під час розмінувань на Херсонщині. Начальник відділу вибухотехнічної служби Ігор Заболотний та його підлеглий Дмитро Грисюк понад місяць перебувають у лікарні. Як розповідає Ігор Заболотний, на початку листопада він разом із колегами поїхав розміновувати територію у селі Михайлівка Бериславського району.
Це була перша половина дня 8 листопада. Туди поїхало дві групи. Це дві групи, я не буду називати які регіони, але нас було там 6 чоловік, так як обсяг роботи був немаленький. Це були позиції військових формувань Російської Федерації.
Під час розмінувань у лісосмузі стався вибух.
Це був касетний суббоєприпас О-16. Він призначений для ураження живої сили.
Як розповів вибухотехнік Дмитро Грисюк, особливість цього боєприпасу у тому, що в будь-який момент в ньому може спрацювати система самоліквідації, і він вибухає.
Але я в собі був впевнений, що я буду максимально обережно, максимально буду безпечно всім відноситись. І така ситуація трапилась. Це не неочікувано, і це не є наша якось чи помилка, чи як. Це було все неконтактно.
Дмитро отримав серйозніші поранення, бо стояв ближче до місця вибуху, каже, у 3-4 метрах.
Першопочатково надав допомогу керівник Ігор Сергійович, хоч і сам мав поранення ноги, насквозь пройшов осколок. Він ще на той момент не знав, не відчував. А евакуйовували вже хлопці наші. Ну, вже теж прийшли, вже почали більш допомагати, бо я вже тоді не міг стати на ноги. Я не втрачав свідомість аж до самої, скажімо так, хірургічного стола. Ну, я їхав, я знав, що я буду жити 100%, що зі мною буде все добре.
Про свої поранення чоловіки говорити не хочуть. Попереду в Дмитра Грисюка операція. Ігор Заболотний чекає на дозвіл лікаря повернутися на службу.
Що так, легким іспугом, але, ну, на жаль, Дмитро трошки більше отримав там певних ушкоджень. Ну, дай Боже, щоб все було добре, щоб видужав і був вже поруч з нами.
Інша група волинських вибухотехніків нині продовжує розмінування на Херсонщині, розповів Ігор Заболотний. Каже, за час повномасштабної війни його підрозділ виїздив на усі деокуповані території. Дар'я Тимошкова, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк.